Привіт всім! Сьогодні ми зануримося в світ справжнього смаку. Забудьте про нудну рибу. Сьогодні ми приготуємо ніжних та соковитих карасів на мангалі. Це не просто риба, це свято для ваших смакових рецепторів. Готуйтеся, буде гаряче та неймовірно смачно. Для приготування нашого кулінарного шедевра нам знадобляться прості, але дуже важливі інгредієнти. Перш за все, це наша риба карасі. Я обрав такий немаленький калібр, як кажуть, з ладошку. Буде добре жаритися та будуть дуже смачні. Далі, наша база — це сіль, перець. Я додав прованських трав, приправи до риби. Це все діло одразу перемішав, воно вже готове. Додамо пару зубчиків чесночку для пікантності. Соєвий соус пришвидшить наш маринад. Не економимо на рідкому соняхі, його зайвим багато не буває. Додамо нотку лимону для свіжості. Починаємо із самого важливішого і першого етапу – це підготовки риби. Нам зараз потрібно гарненько почистити, помити рибку. Це все діло я зроблю за допомогою магії Ютуба, а саме мисочки накриваємо. Опа! Магія допомогла! Хочу зауважити на декілька моментів. Гарненько чистим карасика від луски, гарненько його потрошимо всередині, викидаємо всі кишки, зябра, беремо в руки ножиці, відрізаємо всі плавники. Хочу вам сказати із своєї практики, вони всі згорять, вони дадуть цю горчинку, воно вам не потрібно, не лінуємося, відрізаємо всі плавники, всі хвости, так буде смачніше. А зараз ми перейдемо до самого головного моменту. Будемо робити надрізи. Зараз все покажу. Беремо в руки гарний ніж, беремо нашу рибку, робимо гарні надрізи поперек хребта. Робимо ми це для того, щоб риба швидше та гарніше промаринувалася. Якщо в вашому випадку буде риба меншого калібра, ніж в мене, то ще перегорять кістки, можна буде за це не переживати. В моєму випадку кістки не перегорять, риба величенька. Все, зробили такі надрізи, десь тут по 0,7 см надріз над надрізом. Дуже міленько робити не треба. Перевертаємо рибу і так само робимо ці надрізи.
І так повторюємо з кожною рибкою. Прийшов час надати нашим карасям надзвичайного аромату. Будемо робити маринад. Міксуємо всі наші спеції, додаємо їх в мисочку, додаємо туди рідкий сонях, додаємо соєвий соус, беремо 3-4 зубчика чесночка для пікантності і натираємо прямо в маринад. Беремо в руки прибор для розмішування нашого соусу і починаємо це все діло розмішувати. Після того, як ви все гарненько вимішали, заміксували, обов'язково треба скуштувати, що у вас вийшло. Мені подобається, зараз будемо маринувати рибу. Беремо наших карасів, беремо наш маринад і по черзі кожного карася опускаємо в маринад, гарненько його вимішуємо. Всередину також ми додаємо маринада по всім куточкам, вимішали. Наш мангал вже готовий. Зараз будемо заряджати рибку в рішоточку та будемо смажити її на вугіллі. Перед цим ділом хочу ще поділитися з вами маленьким лайфхаком. Беремо нашу решіточку гриль, беремо рідкий сонях, беремо звичайну серветочку, промочуємо нашу серветочку в рідкий сонях і будемо гарненько намазувати нашу решіточку. Це ми робимо для того, щоб наша рибка не прилипла. Беремо, відкриваємо нашу решіточку, рухами <laughs> починаємо змащувати нашу решіточку. Змастили одну сторону, перевернули і змащуємо другу сторону. Все, наша решітка готова. Переклали нашу рибку в решотку і, як я казав, додаємо лимончика для свіжості. Беремо, відрізаємо такі маленькі дольки, як до чаю, і всередину нашої рибки кладемо по одній, по дві дольки лимончика. Цього буде достатньо. Все, наша рибка в рішотці, гайда жарити.
Цей аромат нереально передати вам. Ви подивіться на цих карасів, на цю шкориночку, яка у нас вийшла на мангалі. Аромат стоїть білісімо. Що я вам хочу сказати? Простий рецепт, все легко готується, тільки натхнення та ваше бажання. Зараз буде дегустація. Ці моменти я найбільше люблю відео. Починаємо. Опа, з хвостика. Бомба. Реальна бомба. Під гарнірчик, як ви бачите, я зробив молоду картопельку, її відварив в мундірках, обжарив на олійці з додаванням вершкового масла. Це все діло зверху заправив свіжим кропом. Це реальна пушечка. Народ, рецепт легкий, смачний. Ви можете здивувати своїх рідних та друзів таким нереальним форматом. Треба приготувати, скоштувати, і у вас все обов'язково вийде. Даю гарантію, на цьому каналі ніколи не брешу, тільки правду кажу. Всі рецепти перевірені, мною приготовлені, моєю сім'єю скоштовані. Завжди кажуть дякую. Якщо вам понравилось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, там уже і так немало рецептів, і ще будуть виходити рецептики, я вам обіцяю. В коментарях пишемо, які вам страви на мангалі найбільш подобаються. Якщо будуть такі варіанти, про які я не знаю, я обов'язково приготую і покажу. Всім до зустрічі! Далі буде!